У яких випадках борг за несплату комуналки не нараховується? Нагадую, що після змін законодавства у дві тисячі двадцять третьому році про звільнення від сплати боргів за Ж К Г на час війни стосується лише мешканців територій, які віднесені до зони активних бойових дій, бо є ще категорія можливих бойових дій. Однак є інші виключення. Перше. Власники пошкодженого або зруйнованого житла, борги за несплату послуг Ж К Г не повинні нараховуватися тим громадянам, житло яких було зруйновано або пошкоджено. Після заяви громадянина органи місцевого самоврядування проводять обстеження стану житла та оцінюють пошкодження. Комунальні підприємства автоматично отримують інформацію про пошкоджене та зруйноване житло від органів місцевого самоврядування. У разі нарахування плати за Ж К Г має відбутися коригування. Друге. Громадяни, які виїхали за кордон, українці, які зараз перебувають за кордоном, можуть суттєво знизити рахунки за комуналку. Подавши заяву постачальнику послуг, необхідно надати довідку, що протягом тридцяти днів отримувач послуги не перебуває в будинку, який обслуговують надавачі послуг. Надання такої інформації, зокрема, вимагає постанова Кабміну номер чотирнадцять нуль п'ять. Надіслати документи постачальнику можна онлайн або поштою. Однак мешканців багатоквартирних будинків це не позбавить від необхідності платити за опалення та обслуговування систем і прибудинкової території будинку. Третє. Субсидія. Ті громадяни, які не можуть платити за Ж К Г у повному обсязі, можуть оформити субсидію. Її можна оформити в органі соціального захисту населення за місцем реєстрації фактичного проживання або онлайн на порталі Дія. Чи вважається отримувач послуг боржником і чи накладено на нього примусове зобов'язання сплатити борг, можна перевірити в реєстрі боржників. Наразі цей реєстр працює у звичайному режимі. Підписуйтесь, якщо було цікаво, та поширюйте це відео.